Сьогодні в програмі ми побуваємо на щорічному скульптурному салоні, що традиційно проходив на одній з головних арт-платформ країни – Мистецькому арсеналі, та дізнаємось про нові скульптурні досягнення і тенденції. Мої вітання. Сьогодні ми навідались разом з вами до мистецького арсеналу, де відбувається найбільший мистецький форум, а саме сьомий скульптурний салон, що присвячений мистецтву пластики. Сьомий скульптурний салон представляє сімдесят авторів, а також двісті абсолютно нових робіт, які до цього глядач ще не бачив. І, звичайно, індивідуальні презентації від самих українських скульпторів. У ваших роботах переважно домінують саме жінки та жіноча стать.
Да, именно жінки, потому что меня окружают одни девчата. У меня жінка, две дочки, внучки, модели. Кругом одни девчата. Но уже появились у меня и внук, и потому я уже стал больше работать над мужским телом, скажем так.
Катерина, про кого сьогодні, на вашу думку, можна говорити як про молодих скульпторів, які не просто бачать світ під іншим кутом і відчувають світ зовсім іншими фібрами душі, але ще й вміло втілюють ці почуття та відчуття у своїх роботах, інсталяціях чи скульптурах?
Я можу сказати тільки за тих художників, яких ми представляємо сьогодні в спецпроєкті «Об'єми», але я не можу сказати, що вони молоді. Навіть Олексій Золотарьов, от чиї роботи поза нами, диски, так? А, хоча йому і тридцять років, як для скульптора це, можна сказати, молодий вік, але він дуже багато вже встиг, наприклад, поставити дві скульптури в місті. Якщо стосовно цього проєкту, тут ще представлені Олександр Дяченко, наприклад, він працює в камені. Тамара Бабак також представлена тут роботами з металу, дуже цікаві сплетіння. Олександр Бабак також в співавторстві з Тамарою Бабак зробили от роботи зооантропо. Вони абсолютно різні, ці роботи, але так чи інакше вони поєднані цією думкою об'єму.
Юрій, наскільки мені відомо, ви виставляєтесь не лише в Україні, а ваше ім'я відоме як скульптора за кордоном. Буваючи там, перебуваючи, можливо, особисто на певних експозиціях чи на мистецьких форумах, чи вирізняються роботи українських скульпторів поміж європейських? Якщо так, у чому різниця?
І, на жаль, дуже мало українських художників-керамістів, ну, мають можливість, а може мають, не мають бажання виставлятися за кордоном. Мої роботи, чи відрізняються вони, складно сказати, бо це видніше зі сторони.
Великий скульптурний салон щоразу змінює свій тематичний вектор, звертаючись до актуальних тенденцій, ретроспектив та культурних надбань. Пане Олеже, чи можна вважати Революцію Гідності остаточним крахом ще ленінської теорії монументального реалізму, згідно якому багато вулиць та міст України були прикрашені скульптурами, які з позиції естетизму не відповідали цим формам за змістом?
Ну, нічого поганого немає в ленінському плані монументальної пропаганди. Єдине, що там Леніна постійно і Сталіна робили, але все будувалося на фундаменті, на школі, на академічній школі, на, на професіоналі-, професіоналізмі такому класичному. І всі ми, вчителі, були професіоналами з великої букви. Сьогодні, на жаль, чи на щастя, можливо, інші можливості у художників, вони оперують там медіа, інсталяціями, перформансами. Але свого часу, ну, все-таки треба вміти ліпити. І от ця от тенденція, що забути, викинути те, що було, ну, це не зовсім вірно, тому що я проти того, щоб ці скульптури стояли на площах, але я проти того, щоб їх відбивали голову. Треба створити відповідні музеї, де можна було збирати не тільки там Леніна, є там і інші, там і Дзержинський, і Чкалов, і всі підряд, і ко-, і робітники, і колгоспники, і просто люди могли би прийти і дивитися ось на ці скульптури.
Як ви гадаєте, чи слід завжди досить гостро ставитися до певних витворів мистецтва, особливо скульптурних, які є ідеологічно загостреними? Тому що якщо звертатися до стародавніх часів, того ж Фідія, який створив свого видатного Зевса, чи пригадують зразу Мікеланджело з його видатною пієтою? Як ви гадаєте, чи зміниться з часом ставлення до пострадянської скульптури та ідеології в скульптурній справі в Україні?
Ну, неизбежно искусство, и в том числе скульптура, всегда очень остро ре- реагирует на вызов времени. Поэтому это хотим мы или не хотим, всегда, всегда это будет. Вот в- в- скульптура и искусство будут оп- отображать сегодняшний день. И это происходит и в наше время. И, конечно, вот на мой взгляд, э, мне интересна лично скульптура, которая м, а, в которой есть драматургия, в которой есть линия. Вот иногда с помощью двух-трех фигурок, э, выражений лиц, э, композиции художнику удается, скульптору, э, просто на- на- написать целую историю, которую можно долго расшифровывать. Ну а вообще в искусстве, в скульптуре уже давно все сказано. Были такие замечательные, э, ну, нетленные вещи, которые уже, конечно, повторить, наверное, нет смысла. Просто сегодня нужно отвечать сегодняшнему времени.
Цього року в основі проекту лежить експеримент у всіх його різноманітних проявах та трансформаціях від класичної об'ємної скульптури до просторового об'єкту та інсталяції. Як ви гадаєте, чому саме в українській скульптурі все менше та відходить на другий план зацікавленість саме людським тілом, яке є дуже актуальним, а навпаки, зацікавленість зараз змістилася у сторону абстрактних форм, абстрактних фігур?
Э, Я думаю, что молодежь уже не может э, делать нормальную академическую работу, потому они уже делают что-то такое абстрактное, непонятное, больше похоже на какие-то герои из мультфильмов. И, ну, нету той классики, скажем так.
З давніх давен скульптори зверталися до людського тіла, оспівуючи його і увіковічуючи його. Чи зберігається ця тенденція в українській скульптурній школі і чи не витісняє якраз цю зацікавленість чудовими формами в камні, зацікавленість більш абстрактними формами та пошуком якихось інших філософських змістів?
Ну, кожен шукає с- с- е, філософський зміст, який відповідає внутрішній суті людини, яка творить е, конкретну скульптуру. Ось, комусь подобається жіноча фігура, хтось шукає якісь абстрактні форми, хтось, шу- хтось фантазує, хтось видумує, хтось поєднує непоєднане, як от там я побачив ці- цікаві такі, і вода, і інсталяція, і, і рух, який, знаєте, мій друг та, е, Анатолій Твердий. Тобто людина шукає, тому що вона, е, вона прийшла на цей світ для того, щоб змінити світ. Тобто ми, до нас прийшло інше мистецтво, до нас прийшло мистецтво соцреалізму, ми його, ми його деформували, ми його змінили, ви- ви- ми зняли від нього краще і пішли. Молодь, вона інша, вона більш розкута, вона більш емоційна, вона більш така, в неї більш арсенал е, засобів для самовираження. От. Але в- і висока відповідальність, тому що ці скульптури, я думаю, що більшість з них все-таки залишиться в м- в майстернях художників, і доля їх невідома. Хотілося, щоб вони їхали далі, щоб вони їхали на бієнале, щоб вони виставлялися в якихось провідних музеях. Треба шукати меценатів, спонсорів для того, щоб воно жило, щоб воно не, не вмерло, щоб воно розвивалося.
Упродовж арт-події кожен об'єкт демонструє власне уявлення митця про об'єм як спосіб художнього вираження. З вами була програма «Мистецтво і час». Дивіться нас на телеканалі Тоніс та слідкуйте разом з нами за всіма цікавими мистецькими подіями.